Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам прекрасний рецепт для гурманів, як я кажу, для любителів квашанини. І сьогодні ми з вами разом заквасимо яблука. Ну і звичайно ж, друзі, що для того, щоб приготувати квашені яблука, нам потрібні самі яблука. Найсмачніше виходить, звичайно, з яблучок білий налив, або я по-іншому називаю їх паперівка, в нас так кажуть на Волині. І потрібна посудина, друзі. Якщо у вас є посуда поливана, або є посуда скляна якась, наприклад, так, або керамічна, то буде ідеально. У мене такої немає, я взяла каструлю, кастрюлю таку нержавію, з нержавіючого матеріалу. І покладу на ни-, кладемо на низ кілька листочків виноградного листя. Взагалі із зелені сюди, друзі, потрібне лише листя винограду, помила я його, і листя смородини, і все. Далі викладаємо помиті, трошки в мене постояли в холодній водичці, красиві ось такі яблучка. Закладаємо шар яблук. Не буду займати ваш час, буду вам показувати поетапно. Друзі, заклала шар яблук, тепер покриваю його виноградним листям і листям смородини. Листочків три виноградних і листочків чотири смородинових. І знову кладу, друзі, яблучка. Точні пропорції маринаду яблук я вам напишу в описі під цим відео. Натискаєте на слово «більше» є внизу і вам відкриється рецепт. Дуже класно, у мене якраз шестилітрова кастрюля. От в мене вийшло якраз два шари в шестилітровій кастрюлі. От, далі знову кладу листя винограду, кладу листя смородини, вкриваю гарненько. І далі ми з вами робимо, мої хороші, маринад. Так, друзі, кладу на ваги сто п'ятдесят грамів меду натурального, який у вас є. В кастрюлю я вже налила три літри води. Тобто цей маринад робиться на три літри води. Викладаю у воду мед. Далі всипаю, обнуляю ваги і всипаю сто п'ятдесят грамів цукру.
Так, всипаю воду. Далі кладу, друзі, дві з половиною столових ложки кам'яної солі. Один, два і ще половинку. Все перемішую ретельно і ставлю на вогонь. Треба це все закип'ятити, довести до кипіння. Все, мої хороші, закипів маринад. І тепер ми гарячим маринадом заливаємо яблучка. О, як пахнуть, змішався мед, маринад із яблуком. Яблуко дало свій аромат і листочки. М-м, друзі, пахне, ну дуже смачно. Так. Виливаю весь маринад. Тепер, мої хороші, поправляю листочки, прикриваю листочками яблучка. Пахнота не розказана. Тепер ставлю тарілочку, таку, щоб вона якраз входила, можна трошки меншу, але не більшу, щоб яблучка не спливали. І ставлю наверх баночку. Ви можете взяти будь-що, друзі, можна якусь торбинку з крупами. І все, мої хороші, через тиждень, друзяшечки, через тиждень їх уже, уже можна їсти. Я не буду чекати тижня, друзі, бо я хочу випустити відео, поки є яблука. Тримаємо тиждень яблучка при кімнатній температурі. А тоді можна поставити, якщо у вас є можливість, в погреб або в холодильник. Просто довіртеся цьому рецепту. Це рецепт мого чоловіка, тьотя робить уже давно. Яблука дуже-дуже смачні. Так що, хто любить квашенину, для гурманів, прошу від щирого серця. А вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Всіх вам благ, міцного здоров'я, всього самого-самого доброго. Зустрінемося скоро на каналі. Будьте здорові! До побачення!